Всім привіт! Сьогодні відео знову про мого залізного коня, а точніше про його ремонт. Після 5 років експлуатації почало текти масло на рычагах. Як бачите, масло тут багато є. А коли піднімається, опускається механізм, то тече ще більше. Зараз, поки зима, потрібно це все зробити до початку весняних робіт. Робимо це перший раз після 5 років експлуатації. Всередині стоять ущільнюючі кільця, їх треба буде замінити. А тепер давайте до роботи. В першу чергу треба зляти масло, а потім вже будемо розкручувати і подивимося. Зливний болт тут знаходиться збоку, тому зляти дуже незручно. Так, заглушку зняли. Тепер знімаємо рычаги. Так, зняли лівий рычаг. Значить, наш механізм є сам шліцевий, бо є ще шпоночний, у нас шліцевий. Тепер давайте знімемо правий рычаг. Сам вал стоїть на втулках, підшипників тут немає. За втулками, напевно, знаходяться самі кільця. Тому будемо знімати спочатку втулки. Так, знімаємо втулки. Так, знялося непогано. Потім я скажу їх розміри. Ми хочемо розкрутити оцю задню кришку і подивитися всередині. Так, тепер розкрутили ми болти, знімаємо задню кришку.
Всередині задньої кришки є запобіжний шток.
Всередині в нього впирається вал і не дає вище підняти навісне.
Всередині самі втулки, на втулках вал.
З лівої сторони ми бачимо дві втулки і одну ми зняли, тобто три втулки. З правої дві втулки. Ми робимо це перший раз, тому хочемо подивитись. Ми відкрутили задню кришку, подивилися, що тут нічого складного немає. Будемо пробувати витягувати самі ущільнювачі. Так, ось бачимо самі ущільнювачі з лівої сторони. Відповідно, з правої, напевно, так само ж. Ось. Резинові ущільнювачі. Напевно, вже зношені. Потім скажемо детальніше розміри. Всередині, я не знаю, чи вам буде видно, там стоїть фільтр масляний. Як бачимо, вал посаджений на втулках і ніяких люфтів немає. А тепер давайте поміряємо діаметри самих кілець. Значить, це ми поміряємо спочатку вал. Це буде внутрішній. Внутрішній діаметр кільця буде 42 мм. А зовнішній поміряємо по втулці. Так, зовнішній діаметр втулки 52 мм. Ширина
Втулки скільки? 2,9. Друга. Так само 2,9.
Весь цей ремонт залишаємо до понеділка. Сьогодні субота. Ми це все розібрали. В понеділок поїдемо і будемо шукати такі кільця ущільнювачі. В другій частині відео я покажу, як ми будемо встановлювати ущільнюючі кільця і відповідно збирати це все діло докупи. Чекайте другої серії.